Так, всім мої вітання, всім привіт. Подивіться, який в нас був морозець. Бачите ось. Це зараз голуби вийдуть, захочуть водичка, її немає. Будуть тут клювом шукати. Мабуть, я зараз. Да, я, мабуть, зараз виб'ю, щоб була водичка. Так, хвилиночку. Так, все. Вон, бачите, забулькало. Трошки померзло. Ну, треба водичку дати їм зараз. Так, випущу голубів. Були закриті зранку. Вчорашнього вечора, верніше. Були закриті, тому що я очікував, ну, надія жевріє, знаєте, думаю, а раптом прилетить ще. А раптом ще прилетить. Що прилетить, зараз розкажу. Значить, оці дні були хороші польоти, такі непоганенькі. Ви ролики всі ці бачили. Вони поступово по черзі виходять. І втрати є. Е, втрати є. Тих, що забрав хижак, це кари сплошний, подійманих кари сплошний, подійманих, потім карий безхвостий сокіл забрав. Оцих двох явно понесло у мене на очах. А два голуби е, занесло в відтяжку далеку. І я їх оце сьогодні, мабуть, уже третій, четвертий день, я їх вже, певно, не дочекаюся. Це карий, е, карий білохвостий, одна збоку. До речі, голуб, голуб красень був. Голуб красень був. І голубочка синя, білохвоста, одна вставочка, одна пір'їночка в хвості. І це цих голубів я очікую кожен ранок, отак, кожен день. Зранку закриваю, думаю, щоб якщо явно прилетять, щоб я їх зразу побачив. А їх не бачите, до водички таки побігли. А їх нема й нема, їх нема й нема, і вже і нема. І вже і не буде їх. І не буде. Тому що зараз шукати рідну хату по зимовому небу це, це дуже важко. Хижаки не дадуть не то, що шукати по селу, хижаки не дають навіть піднятися. Зразу ж одиноку таку ціль вони виявляють і забирають. Колись до розмови дійде, в мене є в планах така розмова. Як ви думаєте, яка висота цієї ось труби? Я вам так покажу зараз, будь ласка. Яка висота цієї труби? От про себе задайте запитання. Я вам колись дам відповідь. У мене є на цю тему розмова. Тому що ну, ми сперечалися по телефонах, інколи запитували мене.
І скільки метрів до ось оцих антен? Скільки метрів до кінця труби? Від мене, від двору, як ви думаєте? Я певний, що багато з вас не вгадають ці відстані. Так. Ну, якщо взяти рівень цієї труби, так повернути нагору, то в мене таке враження складається, що вони на одному рівні ось. І ця гора, і ця гора. Так, добре. Так, ну що, давайте я вам покажу зараз, що тут у мене. Ну, не хочу сказати, залишилось, бо це ще не залишилось. Залишилось буде, коли весна прийде. А що в мене тут вижило після тих таких от екстремальних польотів? А ну давайте наверх. Вольєр. Марш. Марш. Так, всіх вигнав. Ці сидять ось. Я переклав яйця. Ось. З цієї, з цього гнізда переклав їм, хай висиджують. Там пара непогана така. Хай висиджують. А, до речі, отой карий рябохвостий, що прилетів на другий день, оце ж його гніздо. Ось він, цей карий, що прилетів на другий день. Ну, я вам показую вже. А у нього голубочка ось. Рябо, ось, ось його голубочка рябохвостенька. Ось. І їхні яйця я підклав під білих. Хай висиджують. Так що вони тут в мене гуляють, хай ті холонуть. Так, ось в мене залишилось після таких польотів ось ця стая. Значить, кого ви знаєте, ось хитрун. Хитрун. Ось голуб півхвоста. Їхній компаньйон кари безхвостий немає, сокол його поніс. Кару сплошного їх компаньйона ястреб поніс. Так що. Так. Значить, зараз певно, що я буду голубі ще підкидати, але зараз у мене така дилема. По-перше, я зараз маю таку погоду на дворі, що треба тільки сильних ледачих голубів обгонювати. Вітер зараз дуже сильний. Вітер зараз по синоптику десь біля вісьмівки. Ну, вісім це сильний вітер, певно.
І я зараз не буду кидати навіть оцих спортсменів для перевірки неба, тому що я ризикую, що вони можуть зараз піднятися. Піднімуться зараз вже, ну, не дуже пізно, зараз десь дванадцята година, але не хочу я повторювати тих помилок, що вони до мене, у мене до ночі не, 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 не летіли до ночі. Щоб я потім не бігав вечором і не кудахкав, переживав. Ха, значить, вони зараз в дуже відмінній формі, і хай вони трошечки зараз посидять. Тобто це називається, я їх трохи присаджу. Я трохи присаджу. Навіть небо перевіряти не буду. Зараз буду кину таких голубів, які хай накачуються, хай розминаються. Таких голубів зараз кину. Ну кого кину? Кину зараз кару сплошного. Кару сплошного кину. Де він, де він, де він? Це шукаю очима його. Не бачу. Де кари? Ну, сплошні то є. А, ось він. Ось. Я кільце своє шукаю, бачите ось. Оце тридцять третій кари сплошний. Його зараз кину. Такий він починає тільки. Так, кину брата. Кремака сплошного. Ну, там є в хвостику одна пір'їночка. Так. Що я ще кину? Кину, мабуть, я зараз синьорябого по вилкам. Тут ось є такий номер вісімдесят три. Де він, де він, де він, де він, по-моєму, ось він, да. Ось його кину зараз по вилкам. Трьох. Ну, цього буде достатньо. Зараз цих, цих трьох кину. Зразу скажу, вони, ні один з них не спортсмен. Вони сідали в перших рядах, коли я підкидав на цих днях. Так що зараз трошечки хай вісім метрів їх поболтає. Хай вони трошки тут поболтаються на цих турбулентних вітрових таких потоках. Це їм буде на користь. Я думаю, що вони висоти брати не будуть. Вони в нормальну погоду боялись висоти. Так що, до чого я веду, що хижак, я думаю, що не дуже зараз таки буде загрозливий. Ну, все може бути. Так. Так, до речі, той голубок, як бачите, ось він, той, що був порваний. Значить, прийшли до висновку. Ми тут з товаришем обговорювали. Це він не вдарився, хлопці. Це його доганяв сокіл і його царапнув кіхтиком. Якраз там біля під хвостом, да? Його кіхтиком і трохи дьорнув сокіл. Аби ще чуть-чуть би е, далі кіхтиком взяв би, то за черево взяв би, або десь за лапу взяв би його, а так він його черкнув тільки біля самої землі, і земля, мабуть, спасла. Сокіл, як правило, як правило, в мене, в моїй історії, в моїй практиці, сокіл не падав з голубами, як ястреб до землі не прижимав їх ніколи. Десь метрів двадцять біля землі сокіл кидав завжди голуба і І, і тікав. Але хвостик, бачите, в нього так не розкривається. Значить, ну що, там м'язи порушені. Там є такий пігостіль, якщо знаєте всі. Складається з шістьох хрящиків та м'язи. Вони керують хвостом і вони, бач, порушені трошечки. Ну, тому що травма. І вони хвостик не розкривають йому. Так, добре. Трошки поговорив, трошки роздивився, вам показав. Ну що, ось вам зализування ран. Значить, два забрали хижаки і двох забрав відтяжка. Значить, чотири. Чотири мінуси. Оце за останні тільки. Скільки, скільки? За тиждень, мабуть, да? Ну, десь біля того. Може, чуть більше. Оце за останні, давайте назвемо десять днів, щоб не було вже. Щоб було правдоподобно. За останні десять днів. Мінус чотири. Ну і всі з них, я вважаю, всі з них літуни. Так, добре, кладу, труб, кладу камеру. Зараз підкину, потім включу камеру, побачимо, що з цього вийде. Так, значить, взяв я трійку. Двох сплошних кремак і карий, і сині по одній. Зараз я їх легенько тут викину. Ну, легенько сильно це нічого не означає. Ну, у мене таке двояке зараз відчуття. Думаю, нехай вони хоч трошки потрясуть отак от над хатою. Та й недовго, та хай сідають. Все-таки буду боятися, буду переживати. Тому що якщо вони піднімуться високо, то е, прилетить хижак. Ну, дев'яносто вісім п'ятдесят, що один з них попаде в лапи. Це раз. І по-друге, якщо навіть знесе їх вітром, то також буде їм важко сюди викарабкатися. Ну, але все одно треба, треба. Цю школу треба їм пройти. Так що я так, стиснувши, як кажуть, волю в кулак, все-таки зараз прийняв рішення їх кинути. Будемо бачити, що буде. Значить, що ще? Вітер західний. Вже сказав, десь біля вісьмівки. Ну, цих двох сплошних зрозуміло, чому я кидаю, я може пояснив, да? Вони тільки стають на рельси. А от оцей синій, синірябий, я вам зараз признаюся, чому я його кидаю. Я вам зараз признаюся. Як не буде мені це казати трошки незручно, але я признаюся. В нього номер вісімдесят три. І я по своїй халатності не відмітив, з-під якої він пари вийшов, ви знаєте? Тобто він у мене, так би мовити, без родоводу. Я не знаю, з яких це голубів, я не знаю його родовід. Ну, голуб так, непоганий голуб, він не кажу, що голуб поганий. Зато якщо буде втрата велика, то в мене не так буде вже боліти серце, скажімо так, <laughs> грубо, грубо виражаюсь. Так, добре, кидаю. Кидаю спершу з цього синього. Побачимо зараз, що буде з цього.
І відразу ж кидаю. І відразу ж кидаю цих сплошних. Вон, бачите, один по одному. Так, так, так. Треба так стати, щоб було їх зручно показувати, да? Вон сплошних стріляє. Клейми вже стріляє, це сплошничок. Я маю на увазі кримачок. Так, поки що нормально. Над хатою поки що. Поки що все нормально. Так, піду візьму крісло, поки все нормально. І прийму зручне для себе положення. Зараз я візьму. Візьму зараз крісло, щоб я вже спокійненько сидів. Зараз. Якщо буде нормально все, я маю на увазі, що вони не знесе їх і не прилетить нічого, то, можливо, ще щось підкину. Таке, що треба їх тренувати. Так. Ви знаєте, вони над хатою. Вони над хатою. Вони над хатою. Так. Нема там ні досвідченого, ні спортсмена там нема. Оце так кинув їх, як, як сліпих котят, я вам скажу так, кинув їх. Ну, ще нема досвіду ніякого. Так легесенько, легесенько вони піднімаються, але, але не піднімаються, не пускаються. Ви знаєте, в мене таке враження, що вони вивчають, вивчають. Крутять на триста шістдесят і вони вивчають ситуацію, що, що по горизонту, що зверху, що знизу, що робить. Один на одного дивляться, один одному довіряють. Нема в них поки що ніяких ініціатив. Поки що так. Інколи тільки кримачок підстрелює. А так все начебто. О, вже хвостики в них зжимаються, побільше зжимаються, значить там вже, певно, що вище трошечки вітер. Певно, що трошки сильніший. Так, ну все. Ось така картинка. Поки що все без зміни, не буду відривати вашу увагу. Давайте я виключу камеру. І тільки що раптом там, не дай Бог, щось трапиться погане, або там буду сідати, або ще щось. Тобто зміна картинки, я включу камеру. Так поки що все. Вони поки що всі тут ось, над двором.
Так що поки чекаємо. Поки любуємося. І з надією, що все буде нормально. Ну, хоч трошечки треба сьогодні нам збиття з кому, тому що вчора голуби не лі- не летіли. Вчора був дощ, сніг. Да, вітер. Вітер, да, більш-менш вітер західний. Вітер західний. Так, добре, все, виключу, нехай. Е, так, які зміни? Е, сідають. Ну, не сідають, а збили висоту. Були трошки вище, то як я вам показував, вище того не були. Ну і в часі я вам скажу скільки. Не вгадайте навіть скільки в часі. Аж хвилин, аж хвилин п'ятнадцять. Аж хвилин п'ятнадцять. Так як я, до речі, і все планував. Отак, як по плану, я їм і дав таку установку. Кажу, так, хлопці, до півгодинки політати тут наді мною, щоб трошки я оскому збив і сісти, і зразу зайти. Так воно є. Так воно є. Так, стоп, мовчу, що так воно не є. Коли вони сядуть, от тоді так і буде. А так поки що ні. А так поки що ні. Це я включив камеру чому? Ну, може бути такий ефект, що зараз розкриється при посадці і знову їх вверх потягне. Тобто полетять вверх. Опа, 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 опа. Опа, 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 опа. Тихо, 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 тихо. Що таке, що таке? Що таке? Вітер сильний, бачите? Ось прямо вони над двором, оце вже ось десять метрів. Прямо над двором, дивіться. Ще й тут борються, ви бачите? Воно. Це кремак. Он голуб. Це не голуб, непоганий голубок, я вам скажу, да? Це такий. Якийсь такий невідомий голуб, не знаю. Містер Ікс якийсь. Надо ж таке. Це в мене таке перше в житті, щоб я вів бухгалтерію і якось не вписав цього голуба. І ревізії робив. Але якось так воно в мене халатно, одним словом. Що я не знаю, по яких голубях оцей синій по вилках, не знаю. Ну, головне що? Головне, що воно летить, подобається. Якщо там десь я його, ви, ви, якщо не виживе, десь я препарую, то нічого цього трагічного не буде, не знаючи. Так. Ось кари сідає. Потім сідає кремачок. Ага, та, да, я таки посажу їх. Так, і сідає ось цей синій по вилках. Ну і ви знаєте, ну, хай двадцять хвилин. Хай двадцять хвилин не було хижака. Давайте я підкину зараз іще. Давайте підкину зараз ще якусь пару-трійку.